Абетка у віршах. А, Б, В. В лісі сірий вовк живе. Г, Г, Д. Вовчик виє, ліс гуде. Е, Є, Ж. Усі зайці сховались вже. З, И, І. Хто у нірку, хто в кущі. Й, Й, К. А лисичка не тіка. Л, М, Н. Дружить з вовком ще здавен. О, П, Р. Ось єнотик, він завмер. С, Т, У. Борсучок заліз в нору. Ф, Х, Ц. Білка стриб на деревце. Ч, Ш, Щ. Птах сховався між плюща. Який знак? Вовк не знайде аж ніяк. Ю та я ось така історія. А тепер давай пограємо. Кажи ведмежаті безпечний шлях до матусі. Яка кішка знайде мишку? Молодці, у вас все вийшло.